Exam, history of illness, everything.
Це Баптистський місіонерський центр у місті Берегово. У коридорі терпляче чекають пацієнти, а в кімнатах американські лікарі-волонтери разом із перекладачами надають медичні консультації. Це вже далеко не перша медична місія, яку організовує Благодійний фонд Закарпатських Баптистів за підтримки Угорської Баптистської служби допомоги від початку повномасштабної війни. Консультації для місцевих жителів і внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у Берегово, покликані зменшити навантаження на систему охорони здоров'я, зазначив ініціатор проекту, голова фонду Чобо Нодь.
Ma is működik az orvos csoport, orvos konzultáció lehetőség a helyi lakosok számára, illetve a menekültek számára.
Проходить медична консультація для місцевого населення та для вимушено переміщених осіб.
És ugye az orvosok önkéntesenként jönnek el Amerikából, Észak-Karolinából, Ohioból, vagy Amerika több részéről szoktak eljönni önkéntesként.
Ці лікарі приїжджають до нас на волонтерській основі зі Сполучених Штатів Америки, а ми, спільно з Угорською баптистською службою допомоги, реалізуємо цей проект.
Ezt mi tesszük közösen partnerségben a, a Magyarországi Baptista Szolgálattal, és így egy közös projektként működik.
Уже на самому початку повномасштабного вторгнення до нас приїхала перша група лікарів-волонтерів. Відтоді до нас приїжджають групи лікарів по декілька разів на рік.
És gyakorlatilag ugye a háború, a megtörtése, a háború elindulása óta ugye már érkezett is a legelején érkezett az első orvoscsoport, azóta szinte ilyen, ilyen negyedéves rendszerességgel, valamikor évente több csoport is érkezik, és így ez nagy,
Місцеве населення та переселенці дуже цінують цю підтримку. Ми бачимо, наскільки велике навантаження лягає на місцеву медичну систему, адже до регіону прибула велика кількість людей. Таким чином, ми хочемо полегшити їх роботу. Пацієнти можуть отримати консультацію від американських лікарів.
nagyon értékelik ezt a helyi lakosok, illetve, illetve a menekültek, mert így azt tapasztaljuk mi is, és látjuk, hogy a helyi
Також ми проводимо зустрічі між місцевими та американськими лікарями для обміну досвідом. Уже плануємо наступну велику конференцію для них на початку наступного року. Ми бачили, що коли почалася повномасштабна війна, то до Закарпаття прибуло дуже багато переселенців, і їм було дуже складно отримати медичну допомогу, консультацію.
kórházrendszer, orvosok le vannak túlterhelve, orvosi segítséget nem tudtak kapni, ilyen, ilyen menekült otthonokban, shelterekben, annó mégis ugye iskolákban laktak. És ugye azt láttuk, hogy nagyon szükség elindult a Covid miatt is, ugye huszonegy huszonkettőben ugye még akkor indult a Covid, és emiatt maga az a szükség tette azt, hogy, hogy hívjunk plusz orvos segítséget, mivel a helyi orvos ellátás ez teljesen túlterhelő, és emiatt hívtuk meg, és ez egy ilyen, egy ilyen közös ötlet, az amerikaiak eljönöttek, ők nyitottak voltak, a Magyar Szeretetszolgálat pedig ebben segítette ennek a működését, és így gyakorlatilag ez így indult el, maga a szükség tette, tette ezt nyilvánvalóan.
Люди мешкали в гуртожитках, шелтерах, школах, і ми бачили, що є велика потреба у такій медичній місії. Місцева медична система була перевантажена, і ми тоді вирішили запросити лікарів-волонтерів. Це була спільна ідея. Американці запропонували, були відкриті до цього, а угорська служба допомогла, підтримала, реалізувала цей проект. Сама потреба спонукала до того, щоб така допомога стала можливою. Райан Мюррей живе в Північній Кароліні, працює сімейним лікарем, і це вже його третя волонтерська місія.
Uh, this is a, a Christian outreach to use my training and skills to tell the people of Ukraine that they are important and that they are loved, and to try to help them feel better, mind, heart, and body.
Це християнська місія. Моєю метою є використати медичні знання та досвід, щоб донести до людей в Україні. Ви важливі, вас люблять, і ми хочемо допомогти вам як у фізичному, так і в духовному плані. Анастасія приїхала до Берегова з Херсона у червні дві тисячі двадцять другого року разом зі своїми дітьми. Вона дуже задоволена консультацією.
Я звернулася сюди з питаннями з приводу того, як розвиваються мої діти, даби лікар подивився, чи все добре, чи певні моменти треба проконтролювати. Дуже загальний добрий огляд. Лікарі проводять дуже Точечно вони питають певні моменти, як дитина розвивається, що відбувається за цей час. Наприклад, сьогодні ми вже в другий раз попали до лікаря, який нас пам'ятає і бачив, як за ці два роки дитина що змінилась, що бажано ще додати нам в рекомендаціях. Ми отримуємо тут в вже не вперше певний комплекс дитячих вітамінів, які дуже потрібні для дітей в період їхнього розвитку. Ми задоволені.
Медична місія також відвідала місцевий притулок для переселенців. Колишній гуртожиток на майже двісті місць відремонтували наприкінці минулого року, щоб прихистити тих, хто, рятуючись від війни, прибув до Берегова. Юлія зі своєю родиною приїхала до Закарпаття з Олексіївки Харківської області ще три роки тому.
И в Яноши приезжали, и в Великие Берега приезжали.
Раніше ми жили у Великих Берегах і Яноші.
Ну, очень благодарны этой организации, всегда заботятся.
Туди також приїздили лікарі. Ми дуже вдячні організаторам за турботу про дітей.
Всегда обращаю по возможности, всегда обращаются, и всегда они помогают нам.
У нас були труднощі. Моя донька має інвалідність, і нам надали допомогу.
Были проблемы, у меня девочка, у меня девочка с инвалидностью, у меня нуждается ребенок и дети мои нуждались, они всегда помогают.
Під час вагітності я отримала консультацію і всю необхідну підтримку як для себе, так і для дітей. Наталія з Дніпропетровщини приїхала до Берегова в березні разом з трьома дітьми.
Вражена дуже, дуже цікаво було. Лікарі оглядали мене і дитинку, призначення дали. Взагалі-то враження дуже хороші, приємні, тепла, приємна обстановка і людяність.
У селі Велика Бакта тимчасовий медичний кабінет облаштували в місцевій школі.
Ez egy nagyon fontos akció, mert nagyon sokan rá vannak szorulva arra, hogy ilyen módon tudjanak eljutni orvosokhoz, mert hát elég sajnos, hogy olyan állapotban vagyunk most, olyan helyzetben, hogy nem tud mindenki eljutni orvoshoz, hogy kivizsgáltassa magát, vagy gyógyszert megvenni, pláne egy kisdedűek, vagy gyógyszert vesz, vagy otthoni dolgokat megvenni, mindent egyszerre És ez egy nagyon kezdeményezés, és minél több erre volna szüksége mindenki.
Це дуже важлива акція, адже люди потребують такої можливості потрапити на огляд до лікаря. На жаль, у цій ситуації не кожен може побувати у лікаря або придбати ліки, тим паче старші люди та матері з дітьми. Часто або купують ліки, або те, що потрібно для утримання родини, і те, і те за один раз неможливо. Це дуже хороша ініціатива, і було б добре проводити такі огляди частіше. Віруючі лікарі – це дуже важливо, адже вони краще дослухаються до людей, до їх проблем, бо дуже часто фізична хвороба має духовне походження, і тому увага лікарів дуже потрібна.
Hívőnek lenni nagyon fontos, orvos orvos a lelki dolgokról is, és hogy szükség van arra, hogy oda tudjanak figyelni rájuk.
Nagyon sokba segítettek, és a gyógyszereket is adott, és sok mindenben, hogy tanácsokat is adott, hogy milyen életmódot kell vinni, milyen ételeket is kell enni.
Нам дуже допомогли. Я отримала ще й ліки та корисні поради, як замінити свій спосіб життя і які харчі потрібно вживати.
Javasolnám is a falubelieknek is szintén ezt az akciót, az orvosokat, mert sokba segítettek is, meg nagyon hasznos is volt.
Я можу рекомендувати людям долучитися до цих медоглядів, адже вони дуже корисні. Доктор Райан Мюррей підсумував, серед пацієнтів не лише ті, хто має хронічне захворювання, а ще й багато людей з душевними травмами.
Most of the patients Have old or chronic diseases that need medicines and treatments to continue, but many we see with problems of anxiety and depression, dealing with uh, loved ones that they're apart from, many in the war, many that they haven't seen, and so they have a lot of worries and concerns, anxiety, um, and then the things that those affect, like stomach, sleep, depression, pain.
Більшість наших пацієнтів страждає на хронічні захворювання, які потребують медикаментів та постійного лікування. Проте багато хто звертається з психологічними проблемами – тривога, депресія, спричинені розлукою з близькими та війною. Багатьох роками не бачили, і це викликає страх, занепокоєння, нервову напругу. Ці душевні стани часто проявляються у фізичних симптомах, проблеми зі шлунком, безсоння, депресія, біль. Ми зустрічаємося з такими проблемами майже щодня.
Um, so that's a lot of what we see every day in clinic.
Медична місія, яка працює понад три роки, існує завдяки відданості благодійного фонду закарпатських баптистів, підтримці Угорської баптистської служби допомоги та самовідданості американських лікарів-волонтерів, які щоразу долають майже дев'ять тисяч кілометрів. Усі вони прагнуть надати тим, хто цього потребує, не лише фізичну, а й духовну підтримку у цей важкий час.
Не викликає зітхання, нічого поганого в цьому немає.